Всім доброго дня. Громадська організація «Доста Україна», Перечинський осередок. дев'ятнадцятого червня, двадцять третій рік. Прошу, чистенька водичка для ужгородців від Перечинського лісохімкомбіната. Місто Перечин в районі автостанції Перечинської. Андрій Пітчак з екології, то для тебе, а не дурницями займатися. Йди, провіряй завод. Бери водичку на аналіз.
Доброго дня, шановна громада Закарпаття, перечинці, ужгородці. Просто подивіться, що вони виливають в нашу річку. І це вже длиться не день, не два, не місяць, не тиждень, роки. Десять років, що я останній раз тут був, тут стало в рази гірше. І от дивіться, звідки все йде. Потім не було домислів і так далі. Як воно впливає на воду. Я не хімік і не експерт, но розумію, що це так не може бути. Наш хімзавод. Запах не передати. Все чітко видно, откуда і куди все тече.
Різниця між хімзаводською водою і нашою річковою. Видно все сразу. Без коментарів.
А, третій поверх. І так, добрий день, громадська організація Доста Закарпаття. Ми взяли тільки що воду вонючку із Перечинського хімзаводу. Так, і ми узнали, що сьогодні тут іде сесія, а нам директор хімзаводу розкаже, що це нормальна вода. Зараз ми запропонуємо йому її випити.
І присутності таких людей, які, е, які є активними в Перечині.
Добрий день.
От моя така лише позиція.
А котрий ти, Женя?
Там ніякі брикети це неможливо.
Синьому?
Її е, будували піролізний цех для того, щоб спалювати цю тирсу, яка там знаходиться.
Вже говорив на рахунок води.
Так що ви, будь ласка, не вводіть людей в оману і не говоріть те, що не потрібно.
Руслана Іванівна, в мене до наступного коментар. Я впевнений, що ви знаєте достатньо про брикети, але я би не претендував на ваше слово як кінцеве того спеціаліста. Я поясню технологічну систему і дещо відкоригую вашу заяву. Якщо буде панство добре, я вам тоді дам. Я буду говорити не голосно, я з повагою відношусь до вас і вас, в принципі, не перебивав. Я вдячний, що мене запросили сьогодні сюди. Тому в дійсності дуже приємно, коли громада стає свідомішою і намагається вже почати піклуватися про екологію. Я переслав вам фотографію, яку я сьогодні зробив. Якщо можна, вона є, до речі, в Фейсбуку вже в Перечині. Я потім попрошу вас її включити. В дійсності, я беру, якщо ви трошки в бік станете, бо я не бачу всю аудиторію. Я люблю мати зоровий контакт з людьми.
Я вам не треба казати. Ви будьте добрі, не командуйте людьми, хто де як має стояти.
Значить,
Ви взяли слово, будь ласка, говоріть.
Руслан Івановна, я вам дуже вдячний, я взяв слово, тепер говорю я.
Ну так і говоріть, будь ласка,
Дай воду.
Тепер дивіться, пан Василь Іванович,
не командуйте людьми, хто де як має стояти. Ви тут не керівник, ви не
На, знімай.
пан Василь Іванович,
Не роби, не треба. Не йдемо, не поїдемо.
Що?
Скільки злочинців в тюрмі сидить? Томаш закритий.
Павло.
Крадена деревина, яку ми зловили перед тим хімзаводом.
Три роки на завод доказано, кілько йде.
Що там ніхто не робить? Цю воду ми набрали. Будь ласка. Покажете, що вона чиста, це я її п'ю у тому. В Ужгороді. Зробіть глоток і ми йдемо геть. Ми вас просимо. Ви мені говорите, що вона чиста. Ви говорите всі. Половину річки Уж затікається на половину синьої. Робочі місця на хімзаводі мають бути. Ми це браво приветствуємо. На ваших очах був зловлений автобус з краденою деревиною. Це засвідчує, що вони купують крадену, коли, ви, коли ваш охоронець, коли ваш охоронець головний прийшов і з нами ссорився.
Покажіть мені, будь ласка, нашу мої ручки.
Ми це всі бачили. Добре, раз наша права поліція, яка украла каміон деревини під керівництвом Томаша, нічого не бачить. І ми убили тут два роки, щоб довести, яке, яке у вас іде е, злодійське там грабування, а також як ваші патрулі нюхають наркоту прямо на... Е, так чи не так? Ми вас просимо, випийте і вийдемо.
Я тут можу закінчити? Я можу закінчити?
Так.
Чудово. Будь ласка, дозвольте мені бачити аудиторію. Дякую.
Я ще дозволяю.
Тепер я прошу не перебивати. Значить, у нас основна позиція. Василь Іванович озвучив, що я закінчу.
Ні, ви попробуйте, ми не маємо часу. Ми не маємо часу.
Це ваші, це ваші.
Паша, на що ти таке робиш?
Пішли.
На що ти таке робиш?
Значить, Ужгород це моє, то водо кожен божий день.
Вона чиста, вона же чиста.
Хлопці, думаєте, що, блядь, люди будуть то терпіти, нахуй, ну не уроди, і не скоти, блядь. То все, то ще рік, кожен божий день Ужгород то все.
До побачення, це початок. Поставте фільтра, ми вас просимо.
То чорна, блядь, іде, то все.
Іван Михайлович, Іван Михайлович, Іван Михайлович, що з вами сталося?
То запах то все
Ну, я,
Що з вами
перечислили,
я, я
сталося?
як ту мусоркина, блядь, я би вас мов, кожен божий день.
буду відстоювати позицію людей.
Люди п'ють воду, яка затікає.
Уроди, нахуй.
Паша, дай полю.
А не один вітер, блядь, не
Це понятно для чого.
Пошли, все, пошли.
покажу, нахуй. Ти ту споруду зроби, бо ми тебе напоїмо то водою. Бо там була, блядь, чиста споруда нормальна, блядь.
Будеш пити, то воду другий раз. Пошли.
А не вся тече поверх того бетона, блядь.
До побачення. Пошли. Все, пошли.
Трубу вони там зарили, блядь.
Все.
Сука, зарили ми вас дно, нахуй.
Все, пошли. Громадська організація «Доста Закарпаття». Бо кажемо вам, правоохоронні органи, їміться за розум. Нормальний розговор до людей, коли ви нас чуєте, а не два роки подряд ми ходимо по правоохоронних органах, ви нас ніхера не чуєте. Кулько мож. Томаш крав деревину, Лап'яка відпустили. Вон тепер прийшов байки проти кутки родом.
Ваші чоловік є документу тисячу раз перемушуєте викиду хімічну.
Ні, сьогодні не буде.
То спричиниться тисячами смертю. То є масове вбивство. На основі того можна починати кримінальну справу про масове вбивство. Ти підпише Вася най друга, ти не причасний в тому. Во за народ, ви підписуєте, ми робимо заяву, передаємо представникову прокуратуру про масове вбивство. Ви підпишете по заяву, пишіть заяву, я це підписую. На сесії вирішили, що то може бути признаком масового вбивства. В С Б У, міліцію, прокуратуру, в екологію всяде. Тоді, тоді власне не мав мати право прийти на завод.
Юра, будь ласка, дайте мені номер
Добре.
Не треба написати, пишіть заяву, воювати.
Коротше, ми йдемо геть, повідь своїм власникам, нехай поставить нормальні фільтра і немає проблем.
Пишіть, можете підписуємо. Ні, ти все підписуєш потім.
Да, я це підписував.
За то є масове вбивство.
Да.
Клич хлопці, пишемо заяву.
Кроме того, я даю, я даю офіційний коментар на всю Україну.
Передаємо представника в прокуратуру.
Я обманув, чекай, чекай.
Власне, треба дивити, власне не підпише.
Я обманув, я обманув правоохоронні органи і також е, мед- медицину.
Хлопці, ви підписуєте заяву про масове вбивство?
Чекай, чекай.
Я скільки життя написав, то не піду.
Я, я дав, чекай, чекай, нехай поясню.
Тобто то ногу мені не є. Я не буду писати.
Я дав дві, дві проби води з Перечинщини, Іван Михайлович має, і звідси.
Люди по вулиці свої квартири далеко не хочуть, три квартири по ремонт. Главврач кожен має сидіти, коли був причині.
Доктор, чекайте, доктор сказав, чекай, доктор сказав, що будеш, Паша, пити ту воду, здохнеш, навіть не рекомендуємо мити машину.
Кожен має сидіти главврач.
На другий день, як це появилося у Фейсбуці, Іван Михайлович був присутній, коли я дзвонив чоловікові через три дня. Що сталося? Пояснень немає. Вони із Березного за п'ятдесят кілометрів прийшли, падали на коліно, щоб я зняв це із Фейсбука.
Ні. Вот у вас.
Вот вам реальна правда, бля.
Як вам смішно, що ви в Перечині робите, що ви палите в Перечині?
Писати нині Луценка.
Все, до свидос.
Ви підписуєте заяву чи ні?
Давайте, де?
Пишіть, да, хто, хто юрист? Пишіть заяву, хто знає. Паша, ми все підпишемо, що таке?
Запиши мій номер телефона. Я йду хлопцю, да, пишемо.
Ні, тепер пишемо і тепер передаємо представника в прокуратуру.
Там було третього, там після чудо.
У вас є результат. На основі ваших результатів ми пишемо заяву.
Шановне, шановне товариство,
Хто ж підписує? Влада з народом ця.
шановне товариство,
Добре, ви все підпишете потім.
Та ти вже напиши, ти підписуйся.
Я пишу, тепер диктуйте, бо я не юрист.
Напиши, дайте йому листа напиши.
Як треба написати?
Товариство. Розумієш, напиши вже не говори. Ти був проти Укргазвидобування в Тимері.
Добре. На основі вашого заводу.
Ти був проти державного підприємства Укргазвидобування в Сікері.
Пас, приватне акціонерне товариство.
Ти всяде, ти всяде.
Ні, ми пишемо, хто ж підписує?
Да. Ти всяде, ти там був проти.
А ви, поліція, вже станьте на сторону народу.
Ти там хотів, щоб ми крайні.
Я проти дуже сильно прошу. Надоїло.
Я хотів.
Да.
Все, до побачення.
Ти був проти, щоб там приватизовано.
Якщо щось, маєте мій номер телефона, ми всі це підписуємо, де треба, як треба, кілько треба.
Я казав, що піротехніки не
Все, пошли. Так, дорогі друзі.
Хлопці, не пишете?
Коротше, ми вже виходимо. Ні-ні.
Ви підписуєте?
Хлопці мають номер телефона, складіть, пишіть.
Ні. Що тут робити тут? Хто не буде зараз результату?
Ну так пишіть, та кілько може говорити.
Хто не буде ник?
Та йому кілько ходимо вже.
Він мене не є, хто? Ну хто має юридичну освіту з вас? Я не знаю. Я никай написав, коли жив, а не заяву написав.
Ніхто з нас не має юридичну освіту.
Пишіть.
Я вас прошу, нуль п'ятдесят триста сімдесят два шістдесят один сорок три складете заяву і так от людям віддаємо, і най вони йдуть. Все. А ми зробили свою роботу, ми вже заїбалися їх попереджувати. Я гарно дякую, що є такі активісти, як ви. Запиши номер телефону. Лічно я прийду і підпишу.
Чекайте п'ять минут, давайте напишемо в коридорі. А є результати нічого, я перевіряв, ми сидимо, тут хтось має знімати.
Ну так пишіть, та не є питань, хлопці підпишуть.
Що два треба?
Гляньте, сидять наші хлопці. Ото все наші хлопці. Всі дадуть мені знати, підпишемо. Вони ж і підпишуть все.
А ви, Іван Михайлович, просто маєте дуже коротку пам'ять.
Тому що ви забули, як
Собаки, бля. Все, коротше, виключаємося. Далі буде. Сьогодні буде етер вечором. Із сторінки Геодоста Закарпаття. Я не знаю, коли конкретно, але слідкуйте. Розкажу вам більше. Ми сьогодні ще кое-що зробили. Тепер поки що говорити не буду.
Все чітко видно, откуда і куди все тече. Різниця між хімзаморською водою і нашою річковою. Видно все сразу, без коментарів.